Аніта! Де ти?
No matter what, we get each other home.
Щоб не трапилось, ми всі повернемось додому.
Jackson?
Джексон? Воу, сержант, ви отямились?
You made it.
Вам сильно дісталось від того пілота.
That enemy pilot got you good.
Що? Що трапилось?
What's the sit rep?
Де лейтенант Вільямс?
Where's Lieutenant Williams?
Wait, hold on.
Зачекайте, гей, ви куди?
Wait, where are you going?
На місток. Це неможливо.
That's not possible.
Якого біса? Аніта, слава Богу, все гаразд. Все гаразд. Зараз ми в безпеці. Що трапилось? На Гридіроні була різанина.
Gridiron was a massacre. But we're alive, sis.
Але ми вижили, сестричко. Це найголовніше.
That's what matters.
Нам наказали відступати, але далеко не всі дістались до Гестії.
They called a retreat, but just a few of us got back to the Hestia.
Потім ми здійснили стрибок на осліп і опинились тут, на краю галактики.
Made of them try to jump, and here we are. Edge of the galaxy.
В зовнішніх землях.
The Outlands.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Цього не може бути.
That can't be right.
Ми не могли залишити ГРІДІРОН.
We would never let Gridiron fall.
Ти довго пролежала непритомна.
You were out a long time.
Війна закінчилась.
The war's over. We can start a new life here.
Це наш шанс розпочати нове життя. Про що ти говориш?
What are you talking about?
Ми на ворожій території.
This is enemy territory.
Гей, ти куди?
What are you doing?
Доповісти обставини.
Reporting in.
Нам немає куди повертатися.
There's no way back.
Сержант Вільямс.
Sergeant Williams, I need you to put out an S O S to any I M C friendlies on an encrypted signal.
Потрібно надіслати зашифрований сигнал СОС будь-яким союзникам ай ем сі.
Crew of the I M S Hestia requesting immediate evac.
Екіпаж Гестії запитує негайну евакуацію. В зоні дії немає доступних ай ем сі.
I detect no I M C signatures within range. Just do it!
Просто зроби це! Хтось же мав залишитися. Повинен був. Багато поколінь нашої сім'ї боролися у цій війні.
Our family's been fighting this war for generations.
Гей, батько зробив мені такий перед першим завданням.
Dad made me one on my first deploy.
Вітаю.
Congrats. You're an active duty Williams now.
Тепер ти у Вільямс на військовій службі.
Jackie.
No matter what, we get each other home.
Джекі, щоб не трапилось, ми всі повернемось додому.
To the I M C.
За ай ем сі, за сім'ю.
To family.
Джексон?
ГРІДІРОН втрачено.
Зайняти бойові позиції. Повторюю, всім доступним бійцям зайняти бойові позиції.
Ігнорувати наказ. Приготуйтесь до стрибка. Ні. Битва ще не закінчилась. Для нас закінчилась. Ти збрехав мені. Відступу не було. Хе. Що ж, він мав би бути. Клятий боягуз! Ти не бачила того, що бачив я. Ми вмирали за програну битву, і вони це знали. Це була наша місія. Ми солдати. Це наш обов'язок. Я пішов до армії, щоб захистити свою родину. А М С ніколи не хвилювалась за нас. Аніта, розплющ очі. Ха. Я вже.
Lieutenant Williams, you are a traitor to the I M The penalty for desertion is death.
Лейтенант Вільямс, ви зрадник А М С. Покарання за дезертирство – смерть. Сер, ви обіцяли поблажливість.
You promised leniency.
Я подарую йому швидку смерть, а не ту, на яку він
I'll give him a quicker death than he deserves.
Sir, he deserves a hearing.
заслуговує. Сер, повинен бути суд. Ми маємо доставити його на ГРІДІРОН.
We have to escort him back to Gridiron.
Не будь наївною, солдат.
Don't be naive, soldier.
Щоб А М С вижив, йому потрібно позбутися від слабкості.
For the I M C to survive, it must be purged of weakness.
Йди звідси, Аніта. Я не дозволю вам це зробити, сер.
I can't let you do this, sir.
Це неправильно.
This is wrong.
Яке марнотратство. Ні! Давай, ходімо, біжи! Пішли, пішли, пішли! Тікайте! Джексон! Аніта! Ти де? Тримаю. Все гаразд.
Непогано. Родина Вільямсів, герої А М С, династія титулованих солдат. Аніта? Уявіть розчарування ваших батьків, коли вони дізнаються, що їх діти загинули як зрадники та боягузи. Мені дуже шкода. Ти зробила те, що вважала за потрібне. Ми обоє зробили. А М С ніколи не залишить мене в спокої. Тоді ми продовжимо рухатись. Мені доведеться переховуватись все своє життя. Я не можу просити й тебе про це. Тобі не потрібно. Ми сім'я.